Відеогляд 20-кілограмового мішечка дитячого одягу мікс брендів Zippy, Mark Spencer. Сінсея зовсім трішечки буде, MyProtein. Примарка також буде зовсім трішечки. Ось така худі йде Zippy, дуже класна. Така теплесенька йде George, Mark Spencer така худі йде. Також Zippy. Худі Zippy. Така кофточка Zippy. Так, регланчики, регланчики Zippy. Такі шортики, спіднички Zippy. Такий йде Primark. Штанішки Zippy, дуже класні такі блузи йде, дуже актуально як в школу, так і в садочок. Ось такі йдуть Zippy. Такі кофтиночки дуже класні Zippy. Такі йдуть теплесенькі кофточки. Одяг іде всесезон. Такі штанішки дуже класні. Ось Sinsay ідуть такі дуже класні штанішки. Так, MyProtein. Ось такі, дивіться, класні є шорти, топи. Ось такі топи. Така класна в них модель лосинки, також дуже такі класні. В них іде зручна посадочка, резиночка. Ось такі лосинки, лосинки. Тут ще є також топи, лосинки. Ось така спортивна кофточка. Така спортивна, також ідуть шортики, велосипедочки, худі. Далі йдуть шортики, шортики George. Далі топ MyProtein, купальничок George. Ось такий класний костюмчик George. Так, білизна, білизна йде. Тут у нас Mark Spencer, йдуть ці боксери, піжамка George, купальничок, боді Zippy. Також ідуть штанішки, кофточка Zippy, регланчики Zippy, Mark Spencer кофточка, сукня. Ось такі йдуть реглани Zippy.
Футболочка, шортики, футболочки. Тут ідуть піжамки-комплектики, також зовсім трішки Primark. Ось така MyProtein. Такі кофточки. Далі в нас ідуть курточки Зіпі, ось така жилеточка, курточки всесезон, кофточка, також дуже класні. Ось такі вони йдуть прикольні. Це такі йдуть ще трусики купальні. І взуття, дивіться, який класний комплект. Чобітки, парасолька, сумочка. Далі йдуть вже такі класні легесенькі черевички. Це все йде Зіпі. Зіпі. Такі дуже класні йдуть Джордж. Легесенькі, тепленькі, водонепроникні чобіточки, черевички. Тут ідуть такі кроксики теплесенькі. Такі класні зіпі, дуже легесенькі кросівочки, також такі легесенькі, класні кросівки зіпі. Також такі зіпі кросівочки, легесенькі такі замш зіпі, черевички. І тут ідуть аксесуарчики зіпі. Також такі класнючі різні приколочки. Ось такий йде обруч, також іде зіпі. Отже, мішечок за наповненням більше переважає одягу зіпі.